Вітаю всіх на своєму каналі Зелена метушня. Сьогодні хочу показати вам відео, в якому познайомлю вас з такою рослинкою, як тіарелла. Я колекціоную гейхери, гейхерели, і також в мене трошки є тіарели. Тіарели – це така природня форма, видова, але вже є й декілька сортів тіарелок. Вони більш природних таких кольорів, вони завжди зеленкуваті, трошки світліші, темніші, мають забарвлений центр або не мають, але всі вони зеленими відтінками. Таких яскравих кольорів, як гейхерели або гейхери, вони не мають. Якраз таки саме ця рослина з гейхерою були схрещені. Ось гейхери в кадрі. Були схрещені, і ми отримали такий новий вид рослинок, як гейхерели. Бачите, це також вже сорти, це не видові рослинки, вони також мають гейхерели багато сортів, але сьогодні річ піде про тіарели, хоч у мене їх і не багато сортів, але все ж таки хочу показати. Мало чим вони відрізняються, але якщо їх посадити поряд, і такі, як я, колекціонери, хочеться побільше всього, хочеться порівнювати, спостерігати за всіми ними. Але перш за все я їх купувала для того, щоб засадити тіньові ділянки саду. Я дуже люблю тіньовий сад, мені подобаються більш природні сади. Саме такий сад я хочу створювати, саме над цим займаюся вже 2,5 роки, над створюванням свого нового саду. В ньому буде якнайбільше тіньових зон, і саме такі рослини я хочу в ньому бачити. Звісно, якщо мені будуть траплятися ще якісь цікавинки, то я не зможу пройти повз. Але зараз покажу саме вам тіарелки. Вони досить такі тендітні. Розмір листочків не такий уж і в них крупненький. Ось саме цей сорт, це сорт Sylvan Lace. Саме цей сорт має дуже розрізані ось такі листочки, темну серединку на листочках, такий темний центр. Зараз у нас пройшов дощик, тому листя поблискують. На самому ділі вони такі матові, вони не мають такого глянцю, як деякі гейхери.
І що я хочу сказати, оскільки я проживаю в Харківській області, можливо, це мої ґрунти, можливо, це мій сад, можливо, щось їм не подобається. У нас весни дуже такі несприятливі для розвитку багатьох рослин. У мене тіарели не приживаються, не виживають навесні. Я не знаю, чому це таке в мене саме в моєму саду так все погано почувається, але б я не сказала, що тільки в моєму, бо такі возвратні заморозки у нас по всій області, іноді навіть в травні морози, не тільки приморозки, а й морози є. І ось саме тіарели у мене недобре почуваються в саду. Загалом від них залишаються одні пеньочки, хоча з зими вони виходять більш-менш, але навесні одні пеньочечки, і інколи з них навіть нічого не просипається, а інколи так наростає кущик. У цьому кущику 2 рочки. Він також був пошкоджений навесні. У нас ще такі посушливі дуже вітри рано навесні, можливо, вони висушують таку стартову бруньку, не знаю. Я не можу на це відповісти, але всі тіарели дуже страждають в моєму саду. Ось отакий кущик гарненький наріс, бачите, за 2 роки. Він відріс уже в другій половині літа. Зараз є що показати, тому зараз така найсприятливіша для нього дата. І я якраз піймала момент, щоб їх показати вам в своєму саду. Зараз піду ще до іншого сорту, порівняємо, які вони є. Так, це сорт Sylvan Lace, але в мене ще є сорт, від якого я не знаю назви. Називаю її іменем продавця, яка мені подарувала цю рослинку. Ця тіарелка гірше за всіх вийшла у мене з зими. Вона, бачите, такого салатового кольору. І дуже-дуже інколи вона має такий червонуватий центр. Листя також таке ніжніше, ніж у гейхер або гейхерел. Ось цей кущик менш за все наріс. Оці три кущики, вони всі одного року. Один більш-менш відійшов, два інших, бачите, так не дуже. Але вона найяскравіша, така салатова, шартрезна. Дуже мені подобається, але щось я не можу уловити момент. У жіночки, яка мені подарувала, ну, в неї такими кубками, такими галявинками такі зарослі ростуть, і саме цього сорту. Мені дуже сподобалось, я також хотіла створити такі галявинки в своєму саду, але в мене це не виходить.
Ось іще один сорт, який я маю в своєму саду, це Sugar and Spice. У нього от такий гостренький кінчик у цієї тіарели. Бачите, такий довгий-довгий гостренький. Ці кінчики також більш гостріші і не такий глибокий отут виріз на цих листочках. У мене тут поряд росте маленький кущик сорту, який ми тільки що споглядали. Ось. Він більш закруглений і вирізи більш глибокі. Тут дуже довгі такі листочки. Бачите, які? Всі тіарелки ростуть десь 10 см заввишки, наростають вширь. І деякі тіарели, саме ці кущики у мене сорти, ростуть більш кущиком, а тіарелка, яка в моєму саду дуже-дуже багато років, вона має ось такий вигляд. Вона відрізняється від інших, листочки в неї дрібніші, центр не настільки темний. Вона також дуже важко кожного разу виходить в мене з зими. Але все ж таки мені вдається її врятувати. Бачите, така лапка не дуже в неї проглядається, але все ж таки є темніший такий колір. І вона цікава тим мені, що вона стелиться. Бачите, ось такі ось пагінці. Вони так ложаться на землю. Ось іще такий довгий. І таким чином можуть вкорінюватися і розмножуватися. Бачите, цей кущик, мало того, що він важко вийшов з зими, він ріс у мене під бузиною. Вона настільки перекривала ті рідкісні дощі, які в нас були цього року на початку літа, що земля під бузиною просто була сухезна-сухезна. Дуже посушливе таке літо в нас було жарке. Зараз трошки дощиків у нас пішло, і ось вона відійшла, трошки має гарніший вигляд. Оце 4 тіарели, які в мене ростуть в саду. І зараз хочу показати дуже подібну, але все ж таки вже іншого виду рослинку. Це гейхереллу.
Як я вже нагадувала, що гейхерели – це схрещена між тіарелою і гейхерою така рослина, гібрид. І ось саме цей сорт мені дуже подібний, але він настільки витривалий, навіть маленький пеньочок, який вже майже з вигляду засох і не має таких життєвих признаків, то вона відновиться і знову буде такою гарнюнею, таким пишним, гарним кущем. Тут у мене два кущики ростуть. Свого часу я поділила. Ось, бачите, це один кущ і оце інший. Дуже гарно наріс, тому цього року буду живцювати. Як на мене, то дуже подібна рослина. Хоча, звичайно, гейхерели трошки відрізняються, але я їх покажу вам іншим разом. Всі інші сорти, які в мене є в саду, будемо з вами споглядати, набувати досвіду. Можливо, комусь також захочеться їх мати в своєму саду, і мій досвід вам стане в нагоді. Ось це малесенький кущик Сільван Лейс, який вижив у мене від дорослого куща тут ріс. Ну, що вижило, то вижило. Я рада, що сьогодні ви були зі мною. До наступних відео. Буду показувати вам ще багато-багато сортів в моєму саду. А також буду показувати новинки, які в майбутньому буду досаджувати в свій сад. Бо спостерігаю за ними, якісь рослини у мене не виживають. Про це також буде окреме відео. А зараз просто до зустрічі. Всім до побачення!